Молитва. Валентин Чепак. Слава Ісусу Христу! Отче, у мене ранений батько у ногу і руку та має контузію, але мама з ним розвелася, він пив, скандалив та не приносив грошей і за того, що не дуже, і за того не дуже маю бажання з ним спілкуватися, що робити далі. Я з великою пошаною ставлюся до наших військових. І я вам так скажу, ці всі, що вдома чекали на військових, і дочекалися. Слава Богу, що ви там не були. Це таке собі пекло на землі, знаєте. Страшна психологічна нагрузка. І не досить того, що приходить хлопець поранений, так? В руку, в ногу, ще десь там, в груди, ну, де-небудь поранений. Він ще й поранений страшно духовно. Хто, як не родина, мала би це взяти трохи на себе, той тягар. Зрозуміти його і дати йому руку, аби він вийшов з того піке. І то, що він там називає і говорить, там слова якісь інші, ну, друзі мої, він травмований. Він психологічно травмований. Тут пару раз бомба впала по сусідстві, розумієш, і вже люди тут по-іншому реагують, бояться, говорять там, хто знає що. А це постійно на очах, не один раз він бачив, як друга вбили. Він бачив десь, знаєте, може, якусь несправедливість, бо тому що всім солдатам здається, що начальство до них несправедливе. І так до кожного. Але то так є, бо тому що це війна. І в армії служать вибрані хлопці. Вибрані, як кремінь. Але кремінь, як добре знаємо, він легко се нащерблює. Він дуже крихкий. І тому треба відноситися з розумінням. З розумінням. Як би там не було, що би він там не казав, йому треба дати то, від чого він вивітрився. Він вивітрився від любові, від людяності, від милосердності. Бо тому що, знаєте, на війні, а особливо на передовій, там Дуже мало, знаєте, оцих «вибачте, перепрошую». <laughs> Там того нема. Там війна. Кров, смерть, жорстокість. І воно дуже сильно людину вивітрює від людяності. І повертаючись додому, дайте йому то, від чого він вивітрився. Дайте йому оту теплоту родинну, дайте йому добре слово. Що би він не казав. Як кожна родина почне реабілітовувати свого воїна, ну, наповняти його любов'ю, добротою, це буде самий ефективний процес реабілітації і соціалізації наших військових після закінчення війни. Ніякі державні програми то не зроблять, що може зробити родина. Любов, теплота, доброта, терпеливість.